Озвучено у рамках створення благодійної поетичної збірки «Шепіт сестер» на підтримку ініціативи Arm Women Now з метою придбання жіночих анатомічних бронежилетів. Катерина Мартусь. Господи, спини, благаю, війни. Господи, спини, благаю, війни. Відкрий нам очі на прекрасний світ. Зміни всю зброю на весняні квіти, ракети й дрони на легких птахів. Окопи й вирви затягни барвінком, вітрами півдня хмари прожени, ростила мати не для того сина, щоб його в жорна вкинули війни. Пробач нам, Боже, світ ведемо в прірву, забули все про щирість і добро. Ти дарував нам кольорів палітру, ми зіпсували чисте полотно. Благаю, Боже, зупини ці війни, відкрий нам душі, розтопи серця, посій надію, розуму насіння. Ми надто близько, близько до кінця.